Салютон, народ! Мене звати Вова. І ми продовжуємо грати Paint The Town Red. І сьогодні, от, піратська бухта ніч. Ми пройшли, от. От, байкерський бар ми пройшли дискотеку, ми пройшли тюрму, ми пройшли піратську бухту день, от. І тепер піратська бухта ніч. Як не як, не забувайте так само підписуватися, ставити лайки. А ми починаємо, блін. Підтримуйте україномовний контент. Та от так то. А ми завантажуємо ту карту довбану. І після цієї в нас лишається тільки салун фактично. І арена. І все, я теж от в свій час теж грав арену. Ну, не запис ще до того, як я почав відоси записувати на канал. Я грав в арені. Але. Так то там був якийсь определений момент, який я не зміг пройти. Так, не лагай. Вау, прикольно. Прикольно, реально. Тут навіть майже не лагає. Ну, можна скинути тут. Ті кирпичі, блін. Падай, блін. Прикол там корабель. Прикольно, прикольно. Ладно, ми йдемо сюди, я хочу... Так, тихо, ну блін. Я хочу... Хопа! У-у-у. Там акула плаває, народ. Хопа! Так, ні-ні, ти тут не будеш лишатися. Твою мать! Ні, я народ, я ото... Я вот рестарт рівня зроблю. Благо тут можна то зробити. Я просто хочу той пістолет забрати. Блін, щось тупанув. Ладно, мені... Блін, а цікаво, чи можна тут в тій грі завалити всіх з кулака? Не, взагалі не брати ніякої зброї, а от суто з кулака. Ото би цікаво було би перевірити. Ну, ми того перевіряти, звісно ж, не будемо. Правда? Правда. Ібо нахрен. І от ще такий момент. Цікавий. Чи можна от перестрибнути от на дах того звідси? Я от хрен його знаю.
Хопа. Де той ніж? Не. О, тут є той. Де ніж, блін, алло. Блін. Ладно, тут плювати, в принципі. Значить, дивіться, як ми робимо. Ми робимо тако. Ми робимо тако. Бляха, не лагай. Ми робимо тако. Мінус двоє вже. Ми робимо тако. Ай! Ні. Ні, я знову рестарт. Ну його <laughs> нахрен, блін. З самого початку, щоб мене так довбанули. Ні, дякую, так. Вся фігня, Міша, давай по новой. Уї! Полетіли! Опа, бляха. Большая жопа. Куда, куда? Так. Вот він, вот він. Так, добре. Дуже добре. Ми знову ж таки тако. Твою ма... Ні, я знову рестартом, бо ну його нахрен. Блять, серія рестартів якихось. Ну ні, ну блін, я хочу, щоб просто щоб гарно воно все було, розумієте? По красоті душевній. Розумієте? Тихо. У-у-у. Так, він ж сюди десь? А, вот він, на, бачу, все добре. Так от. На, блін. Ну, хоч в нього попав, це вже добре. Так, ні, за... Ти на мене, да? На, блін. На, блін. На. Так, стоп, він встав, бляха. Не об'яснимо, але хайп. Ні, не об'яснимо, але факт. То якраз от його походу, чи не він? Ні, не він. От його. Що ти в тій робиш? Падайте, ублюдки. Пірати кляті Карибського моря. Ну ви ні, ви не пірати Карибського моря, блін. Не. Ви інакші якісь пірати. Падай.
Та, ні, я пів башки, бля. Хо-хо! Бляха, я казав, що мені та гра подобається. Пішов, блях. Ублюдок. Мені ще, до речі, навіть не зняли хп. Чи? Ні, не зняли навіть. Так. Всі, хто ступить на той корабель, бляха, пізнай мій гнів. Пізнай мій гнів. Блін. Пізнай мій гнів. Ублюдок. Пішов нахрен. Тихо, тихо. Летіть нахрен. Ніфіга, як так ви? Пацани! Пацани, як там дощ з м'яса? Нормально? Нормально? Падай. Сі. Нахрен. Просто нахрен. Що перше зі всіма тут розібратися. Фу! Йо-моє, народ! Подивіться, да, отут чувака от просто роздовбашило вкрай. Я, бляха, в шоці. Так, хто ще хоче, блін, зі мною поговорити, а? Пішов, блін. А? Ти хочеш? Пішов. Поговорив. Ой. Не того довбанув. О, весло, весло то тема. Де як тут? На! Полетів, бляха. Лети нах! Та, блін, не в лодку. Дивіться, як хопа. Все. Той вже не встане, я думаю. Пішов. Пішов. Тихо, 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 тихо. Клас. Пів чувака тут. Тут, звісно, може роздовбати людину знатно. Тихо. Не туди забіг. Так. Ну що, пацки? Що, пацки на моцках? З повним баком бензика. Йо! Що то було, бляха? Я навіть не... Ви поняли, що сталося тільки що? Бо я не, блін. Чувака роздовбашив. Ні.
Так, тихо, пацан, пацан. Спокійно, на лодку. Зараз ми всіх відправимо. На той концертик. Так, я пам'ятаю. Ну, блін, мало бути весло. Якийсь з тих лодок. Чи на лодці, блін, або того весло. Я правий. Може не те. Я хрен його знаю. Так, чекай, у мене той X-Ray. Я типу сюди не хочу його тратити. Той не X-Ray, блін. Ти що, лежачого бити? Хочеш, бля. А ти чо дає такий хілий, бляха? А? Хілі, бляха. Хілі-білі, бляха. Ну. Пацки. Пацики. Пішов. Що в нього було? Кинджал у нього був. А ось би хтось дуже мудрий такий. Падай, ублюдок. О! Там ті пацани звідти йдуть. Ніхіленько там. А дивіться, що ми для них зробимо. Дивіться, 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 як то робиться. Дивіться, дивіться. Уху! Пішов нахрен. Мінус рука, мінус друга рука. У мене ззаді. Ой-ой-ой, пірат чорна борода прийшов. То з тим. Тихо, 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 тихо. Ай! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Пішли нахрен. Нахрен, нахрен. Я зараз роблю коло. Блін, мало життя в мене, ХП. Вмираю, не можу жити, блін. Братана, де твоя борода? Є! Прям твої. Тихо, тихо. Дивіться, як то робить. Полетіли, блін. Полетіли, байрактарчик. Падай. Падай.
Падай. 7. 6. Папа. 5. Вроді їх п'ятеро. Ти ще живий? Ні? Хто ще живий? А, ти. Давай, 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 давай. Є. Падай. От скільки тут гора трупів. Блін, а той чувак. А, ні, я хотів сказати, що прикольно помер. Ні, не дуже прикольно. Так, де вони всі? Де ті чи решта четверо? А, о. Братан, я тут. Два. Їх двоє лишилося. Правда, не знаю де. Вони мають за мною так якби бігти зараз. Пацани, де ви є, блядь? А, во. Все. <clears throat> Все. Я всіх перебив. Хоча, стоп, ні, не всіх. Тому що... Якщо ви дивились уважно минулу серію, ви... Йоперни... То, конечно, epic fail, бляха. Я, конечно, зараз попробую ще раз. Відеозапис рівня. <clears throat> Твою мать. Тож треба... Ну, рахуйте, що я то пройшов, але... Блін. Тож треба було так, бляха, лоханутись. Можете тепер мене називати лохом століття. Бо я, в принципі, так і є, бляха. Так лоханутись, блін, я не знаю, хто ще міг би. Ну.
Падай, ублюдок. Падай. Тихо, тихо, тихо. Пішов. О. Пірати. Я щось загубив. Ублюдок. Йоперний башку нахрен зніс. Ах ти. На, бляха. От ту руку, яку ти мене, блядь, довбанула, я тобі не підписав. Тут нічого нема. Лучше сюди не йти, блядь. Падай. Ай! Так, ладно. Не тут. О. Ну, хто? Пішов нахер. Клас, бляха! Ото ти підставив, конечно. Нахрен. Хто ще хоче зайти сюди? Чекаю з нетерпінням, бляха. Ну, є бажаючі. Ну. Хотів мене довбанути, так? Ах ти. Тихо. Падай. Де-де-де. То би було би епічно, конечно. Падай. Ах ти. Ублюдок зміг врятуватись, да? Зато твій друг не зможе, блін. Все. Хто ще там, га? Давай, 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 давай. Ах ти ж. На, блях. Пішов. Зараз застосувати силу. Пацани. Папа. Блін, і знов мало життя в мене. Ну-ну-ну-ну-ну. Давай, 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 давай. Пішов. Нахрен. Нахрен. Пішла нахрен. Хто ще хоче зі мною позмагатися?
Нахрен. Кинджал хай буде. Нахрен. Нахрен. Деякі з першого разу не розуміють. <laughs> Такий хопа, бля, і ще нема чувака, бляха. Ой, нормально. Та, братан, нормально? Я ну нормально, да. Так, що в нас тут? Братан! Зверни на мене увагу. Не хотів звертати на мене увагу просто. Розумієте? То печально, якщо на мене не звертають увагу. То дуже печально. Що, на мене? Не раджу. Нікого нема. Мені здалося, що ззаді хтось був. Ти на мене? Не раджу. Берсерк, бляха. Ну що? Використаємо. Блін, не то! Ідіот. Не то, ну хоча ладно. Ай! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Проблемки, народ. Проблемки, проблемки, проблемки. Тихо. Тихо. Чуєте, а що буде, якщо... Я просто мушу то перевірити. Вони ж не настільки розумні, блін. Що, мудак? Блін. Ну я не дуже... Блін. Та якого? Ай, ладно, спроба. Не знаю яка. Я то пройду. Хопа. Полетіли прямо за кинджалом.
Падай, ублюдок. Ти ще живий? Тепер думаю, ні. А я... Ублюдок. Клас. Ладно. Будемо пробувати на паузі проходити. Так, тих ублюдків лишилося не так і багато. От, 7. І я хочу того використати, блін. Давай, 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 давай. Щоб самому ще не впасти, блін. Там ще. Давай, рухайся. Вот. Де моя шабля? Нема шаблі. Падай, ублюдок. Точніше, на дура падай. На, бляха. Все. Ну, коротше, там ще той чувак є. І я все-таки хочу його завалити, я його завалю зараз. Але для того мені треба зброя. Все, ми в другий раз фактично ніч пройшли, блін. Тут мала бути шабля якась. Але шаблі тут я не бачу. Значить, беремо звідси. А, блін, та там ж. Там ж було би. Ну ладно. Ідем. Ідем. Я все-таки хочу того чувака завалити. Тако робимо. Тако. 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 Ублюдок довбаний. От і все.
Опа. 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 Все. Кінець рівня. Все. Ми пройшли. Пройшли піратську бухту ніч. І далі в нас. Салун. І все. Вот. Я так зараз гляну. Хочу так тільки одним оком. Я не буду битися, я хочу просто подивитися, що там, як там. Чи може в наступній серії вже подивимось. О. Ого-го. Цікаво, скільки тут тих агатів. Навіть швабру можна як зброю використати. Ніхіленько так. Ей, що ніж, алло. Ну це ж ніж. Сікач, блін. І вони не проти, якщо я той беру. Ха. Повара не проти. Та й добре, що не проти. Блін, так зараз глянемо трошки. Там якісь що, я боюсь сюди заходити, ще як зараз почнеться той. А, то той він є. В баньку. В банці. Баня в нього там. О, сейф. Ніхіленько. А що другий поверх у нас? Блін, я на тій карті ні разу не грав. Якщо що. На кухню я ліпше не буду заходити. Да. Кухня, кухонька. А що другий поверх? О. Та тих чуваків тут до хрена. Народ, до хрена і трохи. Навіть якийсь п'яний є. А, ні, ні, да, він п'яний. Я перше подумав, що той бутилку розбив об нього, але ні. Здрасте. Добрий день. Здрасте.
Диви, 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 що він буксується, блін. Вчиться, правильно вчись. Пригодиться, блін. О. От тут, походу, якась важлива шишка. Ладно. Ну, в принципі, все. Ладно. Пацани. Так, тихо. О, вони всі вусаті, блін. Чекай, а тут я дивився. А сюди не можна зайти. А як? Стіну якусь довбашити, чи що? Ха. Відкривай, падло. Оу. Ну, коротше, все. Цю карту ми продовжимо вже в наступній серії. Мене звати Вова. Все, підписуйтеся, ставте лайки. Далі тільки краще все. Всім пока-пока. Підтримуйте україномовний контент.